Вітаю, друзі! восьме березня було та є такою ж відрижкою совка, як і двадцять третє февраля та дев'яте мая. Це день комуноповій. Це невід'ємна частина руського міра, як і пам'ятники Леніну, вулиці Красноармійські, площі Жукова, пам'ятники Катерині Другій, церкви Московського патріархату тощо. Три взаємопов'язані версії походження свята наведу далі. Це свято використовувалося і використовується як мотузка, щоб тримати в своїй орбіті братський народ. Ми же одні праздники празднуємо. Слава Богу, що ми за останній час вже пообрубували більшість тих мотузок типу двадцять третє февраля, Леніна та ер пе це. Але, як бачимо, обрубали не всі мотузки. Знаю, що в коментарях напишуть, та то просто повага до жінок, та то просто свято весни та іншу виправдовувальну маячню. Те саме мені казали про двадцять третє февраля, коли я двадцять років тому говорив, що це день окупанта і українцям гріх його святкувати. Теж волали про те, що це побідітелі нацизма, що люди просто служили в радянській армії, вони ні в чому не винні. Подобається? Тисни вподобайку, підписуйся на канал. Скажу зразу, я не сексист і не жлоб, скупердяй. Жінок люблю та поважаю. І не один день на рік, а намагаюся це робити щодня. Хейтити це відео почнуть продавці квітів, воістину це їх день, і вони всіма своїми фібрами за найприбутковіший день у році. Крім того, на крайній випадок для них є ще день закоханих, ось у лютому, День матері у травні, ще є для дівчат День Миколая в грудні та Новий рік і ще багато інших. Так що, дорогі жінки, не ображайтесь, але восьме березня – пережиток совка, день продавця квітів та чоловіків, для яких це просто черговий залізобетонний привід бухнути. Свято придумане соратницями Леніна, комуністками Кларою та Розою. І цей день зовсім не міжнародний. Його святкували лише там, куди дотягнувся кривавий російський совок. І де живуть радянські емігранти. От і вся міжнародність. восьме березня ще старі люди називали Днем Гамана, бо саме в цей день єврейське свято в честь їхньої однокревці Естер, яка підмовила персидського царя Ахашверона Ксеркса призначити свого дядька Мордехая радником. Після цього юдеї вбили тисячі персів і повісили попереднього радника Гамана та десять його синів. З того часу у них це свято Пурім, яке відзначають восьмого березня, як символ перемоги юдеїв над їх ворогами і ворогом Гаманом. От і день Гамана. Саме на цей день комуністка-юдейка з Німеччини Клара Цеткін тисяча дев'ятсот десятого року на конференції жінок-соціалісток у Копенгагені, Данія, запропонувала відзначити восьме березня як День жінки, а її підтримала німецько-польська комуністка Роза Люксембург. Отже, конференція комуняк оголосила восьме березня в честь Дня Гамана міжнародним жіночим днем. Правда, в світі його не полюбили і воно не прижилося. Його святкували тільки в Ізраїлі, зрозуміло чому, а потім ще в Комуністичному Радянському Союзі, а потім у тих країнах, які Радянський Союз окупував після Другої світової війни і встановив свій комуно-соціалістичний режим, ну, типу Польщі, Угорщини, Чехословаччини, Болгарії. Також восьме березня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року у США в Нью-Йорку відбувся жіночий виступ. Його назвали «Маршем пустих кастрюль». В Радянському Союзі цей марш подавали, звичайно, як акцію протесту пролетарок-текстильниць проти утисків буржуїв. Але насправді все було значно простіше. На акцію протесту вийшли нью-йоркські повії, які вимагали виплатити зарплати матросам, які не мали грошей, щоб розрахуватися з протестувальницями за їхню працю та їхні послуги. От вам і Міжнародний день комуноповій. Це я вам, як історик, хотів донести. Треба обрубати всі мотузки, що в'яжуть нас з совком. Дякую за увагу!